Доброго дня, друзі. Продовжуємо з вами вивчати атмосферу, і ми вже розглянули такі теми, як вологість повітря, хмарність, і впритул підійшли до теми атмосферні опади. Кожен із нас бачив атмосферні опади, знаєте, наскільки неприємно, коли йде дощ або йде сніг. Але дивлячись, в які життєві ситуації, якщо, скажімо, після спекотної погоди йде дощик, просвіжає, то це дуже добре. Ну і якщо зима, яка має бути зимою, да, йде сніг, це теж дуже добре. Проте все те добре, що не занадто. Добре, отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – атмосферні опади. Мета нашого сьогоднішнього уроку – познайомитися з атмосферними опадами. І так, давайте для початку з'ясуємо, що ж таке атмосферні опади. Атмосферні опади – це, по суті, вода. Це є вода, яка випадає з хмар або виділяється безпосередньо в повітря в різних агрегатних станах. Да? І так, опади, які випадають з повітря або випадають з хмар або виділяються з повітря, ділять на дві великі групи за агрегатним станом. Розрізняють рідкі атмосферні опади і тверді атмосферні опади. Рідкі атмосферні опади – це у нас, наприклад, дощ або роса, а тверді атмосферні опади – це, наприклад, град або сніг. Далі. Ну і ще опади поділяють ще на дві групи: ті, які випадають з хмар, або ті, які випадають із насиченого водяною парою повітря. Да? Ті, які випадають з хмар, це дощ, сніг, град. Ті, які випадають із насиченого повітря, це роса, наприклад, іній і туман. Давайте розглянемо їх детальніше. І так, дощ. Ми знаємо, що хмарна погода буває досить часто, але не завжди хмарна погода зумовлює, що атмосферні опади. Як же утворюється дощ? Ми знаємо, що хмари складаються з дрібненьких крапельок води. Поки вони дрібні, невеличкі за розміром, висхідні потоки повітря їх можуть утримувати в атмосфері, вони не падають. Але за певних умов крапельки, що дрібні, оці крапельки в хмарі з'єднуються між собою, стають важкими, хмара при цьому темнішає, вони стають уже важкими настільки, що не можуть утриматися в повітрі. І тоді вони падають на землю, і ми кажемо, що йде дощ. Опади бувають затяжні, коли вони рівномірні і тривалі, зливові, коли сильні короткочасні. Ну, що таке затяжні опади, поясню на прикладі. Наприклад, от йде дрібненький дощик, але йде цілий день. Це є затяжні опади. Або, скажімо, налетіла та сама хмара і злило, прийшла злива, але все закінчилося буквально за півгодини. Це зливові опади. І є мрячні опади, які дуже дрібні. От бувають випадки, коли цілий день щось воно там падає, невідомо що крапає, да? Але цілий день.
Звичайно, дощі відіграють велику роль. По-перше, вони спричинюють зниження температури повітря і стає нам прохолодніше. Да? Ну і по-друге, дощ сприятливо діє на сільськогосподарські культури, оскільки для росту рослин необхідна волога. І коли випадає дощ, ґрунт збагачується вологою і рослини ростуть. Але коли дощ занадто сильний, да, і коли випадає дуже багато дощу, то це теж погано. Добре. Значить, тепер що стосується снігу. Коли хмари, дощові хмари, які складаються не з крапельок води, а з кристаликів льоду, тоді з цих дрібних крапельок води вони замерзають, перетворюються на такі дрібнесенькі голочки. Да? Ці голочки об'єднуються між собою і формують сніжинки. Ясно, що об'єднавшись, голочки так само не можуть утриматися повітря і падають на землю, тоді ми кажемо, іде сніг. Сніг – це дуже унікальне явище природи і цікаво не тим, що кожен із фігурних кристаликів льоду є неповторним, тому абсолютно однакових сніжинок ніколи не буває. Розміри, кількість граней промінчиків залежить від висоти утворення і температури. Тепер поговоримо про град. Град випадає з купчастих хмар, які з теплим повітрям піднімаються на висоту до 10 кілометрів. Коли висхідні потоки піднімають тепле повітря на висоту 10 кілометрів, тоді <coughs> крапельки води, потрапляючи на велику висоту, замерзають. На них шарами нарощуються водяні кристали. Ясно, що такі кристали теж не можуть утриматися в хмарі, тому падають вниз і йде град. Град – це стихійне явище природи. Ви це, мабуть, чули про таке, да? Для боротьби з градом використовують спеціальні гармати, які вистрілюють у хмари снарядами з хімічними речовинами і розсіюють ці хмари. Град завдає значної шкоди. Він може побити сільськогосподарські культури, навіть пошкодити що дахи будинків, якщо він дуже крупний, тому що розміри градинок бувають від декількох міліметрів, з тенісний м'яч може бути. Да? І можуть завдати значної шкоди, потравмувати навіть людей, а дрібних тварин навіть убити. Далі, роса спостерігається літньої ночі у ясну погоду, коли повітря, тепле повітря стикається з охолодженою поверхнею землі і залишає на ній крапельки води. Роса утворюється зразу після заходу сонця. Вона тримається всю ніч аж до ранку. Вранці, коли виходить сонечко, сонечко блиснуло і водичка випарувалася, і роса зникає. Але утворюється роса після заходу сонця. Запам'ятайте це. В холодну пору року, коли температура поверхні земної опускається нижче 0 градусів, на поверхні утворюється не роса, а іній або паморозь.
Кількість опадів – це вимірювана величина. Вимірюється кількість опадів шаром води, який утворюється, якщо вода, яка впала, не стікає, не випаровується. Вимірюється в міліметрах. Кількість опадів вимірюється в міліметрах. Є спеціальний прилад, який призначений для вимірювання кількості опадів. Ці прилади встановлюються на метеорологічних станціях. Називаються ці прилади опадоміри. Опадомір – це відро, у яке потрапляють опади, і мірний стакан, в який зливається вода з відра. Показники знімають два рази на добу – о 7 годині і о 19 годині. Кількість опадів за добу враховують шляхом складання результатів двох вимірів протягом доби. На цій карті, діти, ви бачите, що кількість опадів розподіляється нерівномірно. Це відбувається тому, що земна поверхня нагрівається нерівномірно. І тому процеси випаровування, від яких напряму залежить утворення хмар, а значить і кількість опадів, відбуваються в різних ділянках нашої планети по-різному. На цій карті ми з вами бачимо, що в різних ділянках планети різна кількість опадів. А як же визначити кількість опадів в різних ділянках Землі? А для цього, діти, є спеціально до карти атмосферних опадів додається спеціальна така шкала. Ви бачите, що різні ділянки суходолу зафарбовані в різні кольори. Чим темніший колір, тим більша кількість опадів випадає на території. Таким чином, користуючись кліматичною картою, ми легко можемо визначити кількість опадів в будь-якій ділянці земної кулі. На цій карті добре видно, що найбільша кількість опадів випадає в районі екватора, а найменша кількість опадів випадає в тропічних широтах і в полярних областях. У нас, там, де ми з вами живемо, в помірних широтах, кількість опадів залежить від пори року. Вона більша влітку і менша взимку. Тепер поговоримо про те, як виміряти кількість опадів. Кількість опадів за місяць дорівнює суму опадів, які випали за всі дні цього місяця. Тобто, щоб узнати, скільки випало за місяць, треба за кожен день, от ми кожен день вимірювали кількість опадів, додати всі цифри, будемо мати кількість опадів за місяць. Сума опадів за всі місяці року – це річна кількість опадів. Найчастіше, коли говорять про клімат території, то указують саме річну кількість опадів. Для міста Києва середня річна кількість опадів становить приблизно 600-650 мм на рік.
Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з атмосферними опадами, їх видами та їх утворенням та значенням, а також розподілом атмосферних опадів по земній кулі. На сьогодні у мене все. Я дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна. Урок закінчено. До наступних зустрічей.